Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Книга джунглів». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоби не пропускати нові казочки. У давні часи в самісінькому серці зелених джунглів сталося дещо дивне й незвичайне. Чорна пантера Багіра, полюючи понад річкою, знайшла розбитий човен, а в ньому людське немовля. Вона не скривдила малюка, навпаки, опікувалася ним так турботливо, як справжнісінька нянька. Якнайобережніше вона занесла малюка вглиб лісу, щоб знайти йому нову матусю. Тихо завмерла перед печерою, де мешкала сім'я вовків, і зазирнула всередину. Нора була тепла й затишна. Мати вовчиця вилизувала одного із своїх цуценят, а решта малюків вовтузилася на підстилці. «Тут тобі буде добре», – мигукнула Багіра, поставила кошика на землю і зникла в зарослях. І сталося ще одно диво. Вовки взяли немовля до своєї родини. Вовчиця полюбила хлопчика як своє цуценя і назвала його Мауглі, що означає «жабеня». Вовченята обожнювали двоногого братика. Багіра спостерігала, як хлопець зростає, і тішилася з його щастя. Однак вона знала, що настане час, коли він муситиме повернутися до людей. Минали місяці й роки, і от настав день, коли Акела, вождь вовчої зграї, зібрав усіх на скелі нарад.
Брати вовки,
Сказав він.
тигр Шинкар повернувся в наші краї, щоб полювати на людське щеня. Ми не зможемо оборонити хлопця, і допоки Мауглі перебуває серед нас, жоден вовк навколо не буде в безпеці.
То правда, завили вовки, Мауглі має піти. Я знаю людське село, в якому можна сховати хлопця, сказала Багіра. Тигр його там не знайде. Треба сказати, що пантера не марнувала часу. За хвилину вона вже мчалась крізь джунглі, несучи на своєму хребті набурмосеного Мауглі. Чому це я маю тікати через якогось дурного тигра? Бурчав хлопець. Упіймаю того смугастого звіра і відірву йому хвоста. Пантера пирснула зі сміху і помчала далі. Ніч вони провели на гільці високого дерева. Однак щойно Багіра зімкнула очі, з'явився підступний пітон Ка. Він миттєво загіпнотизував малого і вже збирався розпочати вечерю, коли його дістала важка лапа пантери. Я тебе відучу красти дітей, зелена зміюко, рикнула вона. Страшенно перепрошую, Просичав Каа і впав з дерева. У цю мить у джунглях залунала зухвала слоняча пісня.
Ліва, права, ліва, права, вуха вгору, крок карбуй. В джунглях ще панує право, лиш за правилом полюй. Від світанку і до ночі, від смеркання до зорі. Стоїмо ми на сторожі, начувайся, лихий злодій.
Рота стій!
Крикнув вожак слонів, полковник Хатті.
Починаємо муштру.
Мауглі сподобалася ця забавка. Він спригнув з дерева, щоб приєднатися до слонів, що карбували крок, але невдало ступив і лясь! Упав просто на полковникового синочка. Знявся справжній шарварок. Грізний Хатті не на жарт розлютився.
Рядовий, що з вами? Де ваш хобот?
Затробив він, піднімаючи хлопця.
Але ж це не слоненя, це людське цуценя.
Тому я й несу його до людського житла, пояснила Багіра, зіскакуючи з дерева. Я не піду до людей, заверещав хлопчисько. Ні, ні, ще раз ні. То й давай собі ради сам, пирхнула в нетерплячці пантера. Ображений Мауглі крутнувся на п'ятці і зник у зарослях. Ніхто не буде мені наказувати. Сам знайду дорогу, але загалом, де, де, де це я опинився? Хлопець не знав місцини і відразу заблукав. Невідомо, що сталося б з цим шибайголовою, якби йому не трапився ведмідь Балу.
Хо-хо!
Загримів він басом.
Це ж людська дитина. Що ти тут робиш, волоцюго?
Даю сам собі раду, зухвало вигукнув хлопчик. Ведмідь засміявся.
Ха-ха, б'юся об заклад, що Багіра тебе не витримала. Але перш ніж почнеш сам ходити джунглями, ти повинен дечому навчитися. Наприклад, як здобувати собі їжу.
Мауглі почав вчитися у найсимпатичнішого ведмедя під сонцем. Після лекції настав час купання. Пустун спокійно дрімав на спині ведмедя, що плив. Аж тут з дерева простяглася довга мавп'яча лапа, яка швидко підняла його догори. «Рятуйте!» – верещав Мауглі. «Відпустіть, кляті мавпуни!» Перестрибуючи з дерева на дерево, викрадачі занесли здобич до міста мавп і віддали своєму королю Луїсу. Та вже незабаром заповзятливий ведмідь і його товаришка Багіра прибули на допомогу хлопцеві. Треба було діяти дуже швидко. За хвилину на підвір'ї з'явилася гарненька танцюристка.
О, яка чудова мавпа.
Верескнув Луїс, хапаючи її в обійми.
Оркестре, грай.
І всі пустилися в скоки. Скориставшись з метушні, пантера спробувала викрасти хлопця. Марно. Мауглі танцював то тут, то там, а одна з мавп міцно його тримала. Раптом гарненька танцюристка загубила спідничку.
А, це ведмідь.
Завили мавпи.
Хапай цього дурисвіта.
Віддай мені хлопця!
Заревів Балу, хапаючи Мауглі за руку.
Геть лапи від мого чоловічка.
Вищав несамовито Луїс, схопивши за іншу. І обидва шарпонули з усієї сили. «Ай, рятуйте!» – репетував щосили Мауглі. «Руки відірвете!» Мавпи пищали, Багіра гарчала, ведмідь ревів, як... як ведмідь. Довкола зчинився такий галас, що місто мавп задрижало аж до вершечки дахів. Пролунав жахливий гуркіт, і на голові тих, хто бився, посипалися каміння й плити. Місто мавп розвалилося на шматки. Мавпи з верестком і віщанням повтікали на дерева. Ведмідь Балу, Багіра і Мауглі також скористалися з метушні, їм вистачило секунди, щоб схопитися і дременути. За їхніми спинами мавпяче королівство перетворилося на пил і руїни. «Що тепер робитимемо?» – промурмотіла пантера, коли вони дісталися безпечного сховища, а хлопчик примостився під деревом спати.
Мауглі не пристосований до життя в джунглях. Тут надто багато небезпек. Завтра відведемо його до села.
Зітхнув Балу. Хлопець лежав нерухомо під зеленою ковдрою. Очі були розплющені. Він чув кожне слово. Тихенько він вислизнув з-під накривала і подався геть. Якби Мауглі знав, хто в цей час винюхує його сліди, напевно, він не втікав би з-під опіки приятелів. Але хлопець відважно карбував крок крізь нічні джунглі. А неподалік величезний тигр Ширкан без жодного шелесту прослизав хащами, шукаючи такої бажаної здобичі. Зникнення хлопця скоро було виявлено, і всі приятелі й вороги рушили на пошуки. Вони не знали, що Мауглі відійшов зовсім недалеко, стирчав на дереві у міцних обіймах удава Каа. «Як ся маєш, смачненький, а?» – солодко сичав удав. «Поспівати тобі тріски?» Чуючи голос удава, Ширкан тихо наблизився до дерева. Хвилинку стояв, дослухаючись, нарешті ледь усміхнувся і потягнув за хвоста, що звисав з гілля.
Удавчику, злізь до мене на кілька слів. Що там в тебе на горі? А? Нічогісінько, клянуся. Ка звісив голову з дерева і водив нею з боку в бік під пронизливим оком хижака. Зараз побачимо, сказав Ширкан. Він випустив пазурі і почав метр за метром стягувати пітона з дерева. Каа мусив відпустити хлопця. Мауглі зітхнув з полегкістю і хутко з'їхав по ліані на землю, щоб вуж із тигром його не помітили. Біг, наче земля під його ногами палала, намагався не залишати слідів, як учила його мати вовчиця. Але тигра обдурити непросто. Хлопець переходив через воду, затирав сліди і втікав по гілках дерев. Врешті-решт, змучившись, він сів посеред якоїсь пустки. Допитливі грифи оточили його колом. Що ти тут робиш? Запитали вони. Втікаю від Ширкана. Бідолага. Такий малий і самотній. Не бійся, ми захистимо тебе. Проте лише тигр з'явився на відноті, від птахів не лишилося й сліду. Всі раптом згадали про свої нагальні справи. Ширкан повільно наближався до хлопця. Очі його блищали, як два вогники, а міцний хвіст із силою бив на один і другий бік. Однак Мауглі не втікав. «Не підходь, бо розтопчу тебе!» – крикнув він. Тигр, якого розсмішила відвага хлопця, вишкірив величезні зуби в підступному посміху. Але, на щастя, не всі друзі залишили хлопця в біді.
Тікай, малий!
Проревів Балу і вхопив Ширкана за хвоста. Прилетіли грифи, підхопили хлопця попід руки і високо підняли в повітря, туди, де тигр не міг його дістати. Раптом небо захмарилося, потужна блискавка поцілила в дерево, і воно запалало, як сірник. «Це вогонь!» – закричали грифи. «Це єдине, чого боїться тигр!» «Відпустіть мене!» – кричав Мауглі. «Треба допомогти Балу!» Він ухопив палаючу гілку і побіг туди, де тигр і ведмідь билися не на життя, а на смерть. Тигр здивовано озирнувся. Замість беззахисного людського дитинча він побачив людину з палаючим смолоскипом.
Придивись уважніше, боягузлива кицько, крикнув Мауглі. Маю дещо для тебе. І вдарив смолоскипом у тигрячу морду. Шеркан завив і переляканий чкурнув до джунглів. Але Мауглі на прощання встиг ще й обсмалити йому хвоста. Палаюче дерево загасив дощ. Тим часом хоробрий ведмідь лежав нерухомо, очі були заплющені. Балу, з тобою нічого не сталося. Шеркан утік. Ну, поглянь на мене. Балу не рухався і не розплющував очей. По його хутру стікали краплини дощу. Хлопець обійняв приятеля за шию і розплакався. То я винен. То все через мене. Буркнув Балу і повільно розплющив очі.
Що? Як? А, а де тигр?
Любий мій кудланю, ти живий! Заволав Мауглі, цілуючи його просто в морду.
Хм, звісно, живий. Хотів лишень відпочити.
Ах, не плач, дурнико. Хлопець витер сльози і засміявся.
Не стискай мене так міцно,
видавив себе ведмідь,
бо задушиш.
Наступний день друзі провели у відпочинку, а потому вранці вирушили до людського села. На березі річки сиділа красива дівчинка. Хто це? Спитав здивований Мауглі. Така гарна.
То дівчина,
буркнув Балу.
Тримайся подалі від неї. З дівчатами матимеш самі клопоти.
Але хлопець зовсім не слухав його. Мауглі підійшов ближче, і дівчинка поглянула на нього з посмішкою. Хлопець мовчки набрав води в її жбанок, і обоє рушили до села.
Бачила? Навіть не озирнувся,
обурився Балу. І в цю мить Мауглі повернувся, щоб помахати приятелям на прощання. Не забуде про нас, засміялася пантера, адже це наше жабеня.
Знаю,
схлипнув Балу, спостерігаючи, як хлопець зникає за брамою. Вони востаннє поглянули в бік села і рушили в дорогу. Над їхніми головами великі зелені джунглі вже почали снувати наступну історію. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоби не пропустити нові казочки.